Вітаю, радий тебе бачити на своєму каналі знову, друже. Отже, коротко про те, що я вже встиг зробити по мотоциклу. Почав робити ручне перемикання передач, зробив кермо, зробив оцей вихлоп, також прикріпив сюди сидіння, підножка, кріплення номеру, стопак, фара. Дуже багато чого зробив, але дуже багато всього ще попереду. Знаєш, що я думаю про цей мотоцикл? Я гадаю, що це буде один з найкращих кастомних проєктів в нашій країні. Якщо не брати настільки високу планку, то як ти чогось можеш досягти? От я для себе таку ціль поставив, і я її поступово реалізую. Але маю тобі дещо сказати. Я почав робити запчастини на замовлення, кастомні запчастини, на кшталт керма, кріплення номера, вихлопні системи, майже все, що ти можеш собі захотіти. Ціни дуже демократичні. Це перше моє замовлення, яке я робив впродовж, можливо, 4-5 днів. Замовник отримає це стандартний емтовський руль, який я увесь перерізав, увесь переварив, додав до нього internal throttle, і скоро він отримує нове життя на мотоциклі замовника. Це перше. Ось такі от маленькі кріплення номеру, які кріпляться якраз таки на болт, який піджимає вісь. Тобто проект, на мій погляд, дуже цікавий, простий, лаконічний. Кріплення номеру маленьке, встановлюється на кріплення вісі, нічого зайвого, просто кріплення, але воно стильне. Також я хочу запустити невеличку серію по виробництву ручних перемикань передач. Виготовляю я все сам, все роблю сам. Отримуєш ти повністю комплект, готовий до установки на мотоцикл. При цьому тобі не треба буде щось доробляти самостійно. Все вже буде готово. Просто береш, ставиш, користуєшся. Встановлюватися воно буде замість третьої точки фіксації двигуна. На ній буде встановлена ось така от штука, увесь цей механізм. І все. До речі, зберігається можливість перемикання передачі ногою. Тобто я це вже заклав те, що я роблю. Скоро на каналі буде відео про те, як я це зробив. Це вже буде моя друга версія. Перша була на Уралі, там, де я реалізовував через ручку на бензобаці. Цього разу я вирішив зробити так. Дякую за увагу.